Oh my dog, what's up? <laughs>
Всім привіт, з вами Айсик, і як всі знають, скоро вийде кс два. Ну може і не скоро, но одним словом все одно варто вже зараз готуватися до новинок Counter Strike два. Хотілося б почати із новинок, які недавно появилися в кс два. І це новий метод закупу, який підозріло схожий на закупівлю у Valorant. Але це тільки на перший погляд, адже Valve ще додали механіки із колди. Таким чином, перед тим як розпочинати чергову гру, необхідно обирати для себе зброю, яку будеш використовувати, адже нам доступні лише п'ять відсіків для пістолетів і один відсік для зброї, котрий буде видаватися на пістолетки. Також п'ять відсіків для е, mid-tier та п'ять відсіків для ріфлецької зброї. Це дало змогу брати і М чотири А один С, і М чотири А чотири. Що ж, такі нові обмеження спрощують та ушвидшують вибір зброї під час закупівлі. Крім того, буквально на днях повністю змінили рейтингову систему. Ну а саме, вони вдосконалили прем'єр-режим. Хто забув, то це режим, в якому методом голосування вибирається карта та сторона. Так ось, граючи в нього, зачисляються поінти, залежно від того, як ви відігруєте. І за рахунок ваших старань ви матимете своє місце в таблиці лідерів. Отже, всього поки буде три таблиці. Це серед ваших друзів, всього світу та регіону. Дуже цікавить саме останній рейтинг, тому що в трейлері був регіон Європа, і як мені здається, це занадто велика кількість конкурентів. Було б круто, якби можна було налаштувати регіон по-своєму і зробити собі рейтинг гравців з Житомиру, якщо він, звичайно же, існує. Також змінили і звичайний рейтинговий режим, тобто тепер ви маєте окреме звання для кожної карти. Наприклад, у деяких персон може бути глобал на Міражі і другий сільвер на Анубісі. Також Valve змінили систему раундів з ем ер п'ятнадцять на ем ер дванадцять. Якщо говорити адекватною мовою, тоді тепер для перемоги в ем ем треба взяти тринадцять раундів, а не шістнадцять. Якщо ж ви думаєте, що ка ес черговий раз вкрали систему у Valorant, тоді ви праві лише частково, адже така система була в csgo ще з чотирнадцятого року. Просто тоді економіка не була оптимізована під цей маневр, тому довелося це виправити за рахунок збільшення раундів. Зараз же розробники вирішили все-таки покращувати економіку, щоб зменшити тривалість ігор. Якщо що, під словом економіка, я маю на увазі видачу грошей після кожного раунду.
Говорячи про глобальні зміни, варто розказати і про нові функції гранат, адже кардинально не змінилися лише флешка та хибна. Молік став трохи ширшим та нарешті перестав соромитися, адже жорстко демонструє гравцеві, що в прицелі, про свою присутність. Найцікавіше тут, звичайно, це дим, котрий тепер розкривається з урахуванням навколишнього середовища. Також смок перестав бути самовпевненим і став сором'язливим, адже тепер його дуже легко потривожити гранатою чи пострілами. Але зато він став на три з половиною секунди стійкішим і знову ж таки ширшим. Нова графіка вже втретє подарила свіже дихання для старих карт. Новий двіжок, а саме Source два, дозволив бачити відблиски, що призвело до підняття цін деяких скінів. Разом з цим зникла невидима стеля, яку ще називають Skybox. Таким чином, це оновлення дало змогу, наприклад, з пленту А кидати розкидки на плент Б задля професійних фейків. Кажучи про вдосконалення карт, треба сказати і про зміни їхніх структур, що обов'язково вплине на кіберспорт. Наприклад, змінили деякі таймінги та додали або ж переробили багато об'єктів. Також хотілося б приділити досить чималу кількість часу на оновлені огляди неочікуваного приладдя. Наприклад, додали огляд бомби, всіх гранат, та також не забуваємо, що в минулому вже додавали перегляд Зевсу. Вітаю вас ще раз. І зараз я хочу представити двох експертних експертів з питань кс го. Це Дімон Комендантська година і просто Даня. Вони будуть давати свою надважливу думку на тему новинок в кс два. Е, щас буде роз'єб, щас буде роз'єб. Диви, бля, цей чоловік, бля, нічого не боїться.
Ого, так а чого йому бояться? Воно ж якщо розоб'ється, воно не підпалиться.
Хіба?
Ну, якщо його підпалить, тоді воно підпалиться, но він же зараз не підпалений.
А, а так це просто...
А так це просто б- бутилка з бензином. А, що за...
Економний молотов.
<laughs> Було б прикольно, якщо він чеку достав.
Це мерзость.
От е, жалко, що він таке не зробив, тому що він зробив те ж саме, що з Молотовим. Диви, він просто її кидає. А він міг би витягнути чеку, і це було б цікавіше. Цікаво, будуть відрізнятися ложна і е, флешка?
А флешка, блін, більше, ніж молік, що за приколи?
Диви, як спіннер крутить.
У неї ще й чека така огромна.
Ну, це класна анімація.
Я твой флешка на пальцах вертел.
А, це ложна.
А, різна анімація!
Різна, блядь, вони постаралися.
Ложно виглядить більш похожою на флешку.
Ви як? Ви, ви думаєте, будуть скіни на оці всі флешки, дими, гранати?
Да, я думаю, да.
М, Ні.
Ти думаєш, ні?
А, ні, буде, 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 буде. Знаєш чого?
Ч- чого?
Тому що коли ти відкриваєш меню зі зброєю, яку ти можеш вибрати,
А, да-да-да. І там є гранати?
там є гранати, там є менюшка для гранат.
Бля, це все, це точно воно буде. О, ви б хотіли б такі скіни, чесно? Отакі.
Отакі чуть три дешні.
Да, да. А що, а вони вже, а вони ще, вони ще коли будуть підриватися, там буде дискотека.
Блять.
Ефект.
Отакі. От, отакі вроді би неплохо виглядає. Ну, блять, я не знаю.
А, смок Азімов, уф.
Ну, я не знаю. Блять, ще й диви цей Star Trek.
Смаком, смаком. Як можна вбити смаком?
Якщо воно буде світитися, то це мерзость. Я за гранат, на скін на гранату більше п'яти гривень не дам. Ну, типа, ну, я не пойму людей, які будуть купляти оце, цю білу гранату за полтори тисячі гривень.
<laughs> Ну, а вона буде скільки стоїть, уж повір.
Я не знаю, вона реально більше на Valorant стала похожа.
Да, кстати, вона дуже схожа на Valorant. Оце ти тільки що мені сказав, і я прям, це точно, це Valorant. Блін, це Valorant. Ти, ти, я, ти правий.
Ні, Valorant, воно виглядає так.
Подивись на ці бокси, це Valorantовські бокси.
Ну, то есть, да, тут другие текстуры, типа, ближе до, ре- до реализма, но я именно говорю про саму рисовку цю.
А знаєш, типа, спасає кесовську графіку від Valorantовської ці дерева.
Да.
Якщо б, якщо б цих дерев не було, я би глянув на ці бокси і сказав би, що це Valorant. Отут уже більш кс-ка. Але в началі то був Valorant.
Я не знаю, чого, но мені оце конкретно в цьому тунелі, воно взагалі на Far Cry більше <laughs> похоже.
Мені нравиться, що отут уже точно кс-ка. Тут уже дуже на КС.
Да, тут прям наче обична КС.
Дивіться, вода, яка прекрасна. Така грязна.
<laughs> Дивіться, вона яка прекрасна, така грязна.
Смакота. Отут, оцей планет просто імба. Уф.
Да.
Уф.
Я би в такому покупався.
Да, отут вообще жорстко.
Хоча це ядерка, конечно, но я би покупався.
Там купався.
О, тут дуже жорстко. Тут прям маслом, блядь, все помазали. <laughs>
Мені нравиться, як сонце падає, воно тепер реально реалістично так.
Да, от сонце класно.
На міражі графіка пофік, пофіксилась, но я б не сказав, що особо щось помінялось.
Да-да-да-да.
Ого.
О, тут класно.
Пол прям тільки що помили.
Блядь, пол помило, це ти хорошо сказав. <laughs>
Мені нравиться, що там в пленту, типа, із-за того, що натягнута ця е, простиня, скажімо так, е, типа, як криша зелена, то там освіщення теж зеленувате.
Да, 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 я ж кажу, це, це типа, це тільки Source два може потягнути таку графіку, типу. Отут мені дуже нравиться момент, оце видно, що здерли якусь непонятну цю, на стіні я маю на увазі, штабуретку, як вона називається?
Штабуре...
Що, штукатурка?
Що?
Штукатурку, во.
Штабуретка?
Штабуретка, штабуретка.
Да, воно було таке красненьке. Кстати, а воно раніше було красненьке, наче ні?
Не знаю, не знаю.
Ну, або червоне, ну да, таке.
О, і тут синя, да, тут точно не, було, не так воно виділялося.
Руслан, тепер твій інвентар буде на міражі прям.
Імба.
А, бля, да, я буду сливатися.
Оце воно було такого цвета.
О, тут прям бордовий. А ви бачили дим? О, дим класно, дивись. Пилюку неначе він пройшовся і пилюку здійняв. Типу, бачите? Ось пилюка.
А,
Воно тепер слишком сильно світиться. Я надіюсь, там можна буде убавити яркость.
Мені... Я просто привик. Я, я хотів теж за яркость сказати, але я вже привик плюс-мінус.
Я нет, мені реально на глаза давить воно. Що за циферки п'ять три сім п'ять? Їх же ж не було в КС.
Були, були, були.
А, да, були цифри, були, були. А це, кстати, код бомби, да, вроді?
Ні, я кі- код бомби на пам'ять знаю.
Та, та ти ще той терорист. <laughs> Просто Даня думав, що якщо в КС повторюється той же самий код бомби, то він думав, що везде, значить, однаковий код бомби. <laughs>
Е, він думає просто, що вдруг колись прийде момент, що у кожного чоловіка в житті перекине в його любиму ігру, а у нього любима ігра це КС.
Да-да-да, да-да-да, я, я, я.
Почнеться аніме і ісекай, блін, <laughs> про нього.
Я, я.
От дивіться, яка калюжа класна. Дивіться, калюжа, яка класна.
Калюжа класно. Базару ноль.
Оце тут, тут таке світло тепле таке.
Ступеньки тепер более красиві.
Тут так душевно по-домашньому. От дивіться, от це взагалі на КС-ку не схоже. Я б сказав би, що це якийсь, я не знаю.
Far Cry.
<laughs> Да, Far Cry чисто якийсь.
Третій.
Третій.
Ой, тут у нього лагає навіть. Дивіться, у нього тут лагає.
<laughs> Ну, у нас вообще, в принципі, лагає відос, ну неважно.
Ну, кстати, прикольно вода сделана. Дуже.
Фонтан.
Дуже прикольно вода сделана. Деталі.
І теж, кстати, похоже на Valorant. О, дивіться, які картини. О, це ж... Це старі карти!
А він себе не бачить, він вампір.
Ну, зато він бачить свою тінь і не горить на сонці.
Це якщо б на Valorant накинули шейдерів.
Ні, Valorant він дуже такий плоский, я б сказав.
Я просто говорю про те, що якщо не вдивлятися в деталі, а дивитися на, наприклад, будинок в общем, то тоді це нагадує Valorant. Ну, Інферно прям не узнать, як мені здається.
Ага.
Я коли спочатку зайшов на Інферно, я еле узнав.
Це що, блядь? Це де?
Це квіточки. З респавна як виходить.
А, це тут проходить.
Це банан, я так понімаю.
Ні, ну вона прям реально помінялась тут.
Да, да, да. Банан.
Банана!
О, це дуже диви, яка півна лавка.
Тепер це буде не бібліотека, а пивнушка.
Диви, батареї, блядь. <laughs> Ми в хрущовці.
Це, бля, там бухло в церкві очі горить.
То не церква. Диви, розбивається.
Я знаю, чим ми займемося сьогодні вечором.
Бухать в церкві.
<laughs>
Так, о, вода. Кстати, він зараз покаже, як кури плавають. Дивіться, кури вміють тепер плавати.
Вони ходять.
Ну, кажуть, що вміють і плавати.
Вона ходить, при тому, що вона не достає до землі.
А, вона тут ходить, бо нельзя ж плавати. Дивіться, там же знак нельзя плавати. Ну.
Ну, логі... Это логічно, логічно.
А.
Оце, оці латаття добавили. О, я знаю це слово. <laughs> Латаття.
Oh my.
Я не можу понять, що тут стіни всі так отблискують. Це нелогічно вообще.
Ну, не дуже світло, бач.
Ну я ж тому і питаю, це в реальній житті теж таке ми просто не замічаємо? Ілі же це просто в іграх таке додають, щоб всіх це бісило?
Ну, кирпичі явно не блистять, я тобі так скажу.
Ну, да.
Е, ну, підсумовуючи, я б сказав би, що кс два не стала гіршою. Але не переживайте, все ще попереду. Тому, думаю, на цій неоднозначній ноті можна закінчувати. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Бувайте!